Привіт, з вами я, Женя, і це екстрене відео. Ви подивіться, як, яку я армію зібрав. Але там куча зомбі, друзі. Я не знаю, відкуди вони взялися, але треба їх всіх вбити, я це точно знаю. Ось так. Там ще і рей... мародери ще є. Селяни, ховайтеся. Так, одразу двоїх, двоїх це круто, добре. Ось так, ось так. І... Ой, е! Золоте яблуко, золоте яблуко, срочно золоте яблуко. Все, добре, добре. Де вони всі? Друзі, нічого не видно. Почекайте, почекайте, у мене ж є топор. Хто там? Де вони? Там ще мародер, я не розумію, відкуди вони всі беруться. О, скільки опыта зато. У мене вже двадцять сьомий рівень. Кріпер. Добре, кріпера це найголовніше. І... Мені б голема було б дуже добре. Ані мал... Вони маленьких моїх песиків б'ють. Пауки. Я зрозумів. Да чого ви вас так тут багато? Почекайте, в мене ж є динаміт. Зараз треба срочно йти додому. Срочно. Тут ями кріпер зірвав, напевно, сьогодні. Де тут динаміт? Динаміт. Срочно динаміт. Динаміт. О, я там бачив зажигалку. Зажигалка це дуже добре. Ем... О, динаміт. Добре. Ось це я і хотів взяти. Тільки зробимо ось таким чином. Ах ти! Він поджидав! Він поджидав нас! Тривога, тривога!
Добре, я хочу їх в кучу зібрати. Ага, ага. В кучу. Давайте, зб- збирайтеся, дурачки, збирайтеся. Ой, їх тут да, навіть ба- більше буде, чим я ож- очікував. Ну і отримайте. Скільки вовків! І хоча б одного зомбі вбив. Напевно, це було зря. Убігайте! Ні, в мене мало песиків. Да що вони вони все, все лез, лізуть і лізуть? Ну хто. Кого там ще принесло? Мого одного маленького песика вбили теж. Що ж за день та такий? Добре, друзі. Напевно, це все. Ні. С- Зараз буде в мене з ним перестрілка. Я думав. Вони утром все, все одно згорять, тому мені волнуватися не, не о чому. Ну, добре, друзі, в мене залишилося три песики із цілої армії. Ну, добре, друзі. Ну, Я, я всіх, ми всіх вбили. Біжимо зараз в мій дом. Ну все, все, всім до побачення.